Робот Codey Rocky є чудовим варіантом для використання з LEGO-конструктором. Його компактний розмір і модульна конструкція дозволяють легко і зручно інтегрувати його з LEGO-деталями. Це дає можливість створювати різноманітні механізми і конструкції, поєднуючи функціональність Codey Rocky з творчими можливостями LEGO, створити інтерактивні проекти, які можуть реагувати на світ навколо них. Крім того, використання Codey Rocky з LEGO-конструктором сприяє розвитку багатьох навичок та STEM-освіти у дітей. Учні вчаться програмувати робота за допомогою блокових мов програмування, що сприяє розвитку навичок логічного мислення, розуміння послідовності та алгоритмів. Також використання робота Codey Rocky та LEGO-конструктора дозволяє учням ознайомитись з основами робототехніки та використання різних технологій для створення функціональних моделей. Учні мають можливості творчо використовувати LEGO-деталі та робота Codey Rocky для створення унікальних проєктів і розв'язання різних задач. Використання робота та конструктора сприяє співпраці та командній роботі, де учні можуть обмінюватися ідеями, працювати над спільними проєктами та вирішувати завдання разом. Використання робота та LEGO-конструктора спонукає учнів до активного пошуку рішень, вирішення проблем та аналізу результатів своєї роботи. Учні можуть виражати свою творчість та оригінальні ідеї шляхом створення унікальних конструкцій та програм для робота Codey Rocky. Вони можуть створювати свої власні програми, керувати рухами робота, взаємодіяти з сенсорами та вивчати основи робототехніки. Таким чином, робот Codey Rocky відмінно поєднується з LEGO-конструктором, надаючи дітям можливість втілювати свої ідеї в життя, розвивати творчість та вивчати нові технології.